Понеділок, перше травня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на шістнадцяту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! Вибухи, які чули в деяких громадах області сьогодні близько п'ятої ранку, це робота сил протиповітряної оборони. Прильотів на Хмельниччині не зафіксовано, повідомили в обласній військовій адміністрації. Повітряна тривога цієї ночі була оголошена по всій території держави. Окупанти атакували Україну з літаків стратегічної авіації. Загалом випустили вісімнадцять крилатих ракет, п'ятнадцять знищили наші бійці Пе Пе О. Є влучання на Дніпропетровщині, у Павлограді та районі. Там поранено двадцять п'ять людей, троє з них – діти. На місці прильотів значні руйнування. У суботу хмельничани провели в останню путь героя Євгенія Шевченка. До повномасштабної війни він працював менеджером в одній із місцевих компаній. Пішов на фронт добровольцем. Загинув двадцять третього квітня під час виконання бойового завдання. Похований Євгеній Шевченко на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Герою назавжди тридцять три.
Євген був у нас чудовим військовим. Він нам класно готував. Він з нами виходив на всі задачі, завжди їх виконував. Кращого друга, чим він, не зустрічав. Він був чудовим батьком. Він дуже любив своїх дітей, свою дружину. Він за що не брався, завжди доводив все до кінця.
Шевченка Євгена, просто Женю, знав по роботі. Ми співпрацювали дуже довгий час. Людина від по роботі була чітка, відповідальна, дуже порядна.
Хороша така людина була, відчутлива, така е, во всіх спілкуваннях, на всі теми він міг і, і до роботи він такий був бистрий, і допомагав всім, совєти давав, хто просив його, такий був комунікабельний, такий зміг з кожною людиною міг добре розмовляти, щось порадити, співчутливий був такий.
Пільгами на навчання у хмельницьких вишах з початку року скористалися сорок два студенти. Це військові та члени родин захисників. п'ятдесят відсотків вартості навчання їм повертають в рамках програми соціальної підтримки. Цього року в бюджеті громади на такі компенсації передбачили півмільйона гривень. Рішення про надання такої допомоги ухвалили на черговому засіданні виконкому.
тринадцять учасників російсько-української війни отримали компенсацію п'ятдесят відсотків оплати вартості навчання в вищих навчальних закладах. Це теж традиційне рішення. Загалом у нас понад сто осіб приблизно щороку отримує таку компенсацію. Це і учасники російсько-української війни або їхні діти. Вони мають право на пільгу у випадку, якщо вища освіта здобувається на контрактній основі. п'ятдесят відсотків ми безпосередньо відшкодовуємо.
Єдиний в Україні штаб допомоги вимушеним переселенцям із порушеннями слуху працює у Хмельницькому. Тут гостям нашого міста допомагають знайти житло та роботу, надають консультації, видають харчові набори. А ще волонтери формують та розвозять гуманітарну допомогу у прифронтові міста для військових та цивільних. Від початку повномасштабного вторгнення штаб відвідали близько восьмисот п'ятдесяти переселенців із порушеннями слуху. Він працює на базі спеціальної загальноосвітньої школи номер тридцять три.
І ми вирішили з колективом тут в школі відкрити штаб для глухих переселенців, які з Києва, з Чернігова, з Харкова, всі тут сюди. Ми приймали їх тут, розміщали на проживання, харчування надавали їм. Все, що ми могли, ми робили, тому що ми знаємо, що ми знаємо специфіку глухих, ми можемо з ними працювати. Мами, які народили дітей, є переселенці, теж дали їм ліжко, коляски, дитяче харчування, памперси, все, одяг, все, що потрібно надали. Потім ми почали збирати продукти різні, відправляти в гарячі точки людям, Охтирка, Суми, Чернігів, потім Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків, хто звертався, ми бусами перевозили ночуючі волонтери.
У Хмельницькому вдвічі побільшало ділянок, де контролюють швидкість руху автівок. Тепер патрульних з радарами «Трукам» можна зустріти на чотирьох вулицях. Раніше порушення фіксували на Кам'янецькій та на Західноокружній, а з квітня ще й на Степана Бандери та Прибузькій. Водіям автівок нагадують, дозволена швидкість руху в межах населеного пункту п'ятдесят кілометрів на годину. За перевищення швидкості більш ніж на двадцять кілометрів доведеться сплатити штраф. Сума стягнення – триста сорок гривень.
Чому відкривають нові точки? Оскільки перевищення швидкості – це основний, основна причина підвищеної небезпечності на автодорогах. Місця обираються не випадково, місця обираються таким чином, йде звітність дорожньо-транспортних пригод. Ті ділянки доріг, де відбувається найбільше транспортних пригод, там і встановлюється вимірювання швидкості.
Дуже погано їздять у нас в городі, іменно частники, от вони заважають нам як маршруткам. Літають, да, тут нічого не скажеш. І патрульна поліція займається як положено. Все, тут нема питань, це їх робота. І хай наказують, построже наказують, і буде порядок.
День прикордонника відзначили у Хмельницькому. В суботу у парку імені Івана Франка розгорнули виставку спецтехніки та озброєння. Також там відбувся патріотичний концерт. Участь у ньому взяли курсанти прикордонної академії та відомі хмельницькі виконавці.
Одна із локацій, на якій ми проводимо презентацію Національної академії, основних кафедр, проводимо патріотичні такі заходи. Практично вся, яка тут презентується зброя, вона використовується нашими підрозділами безпосередньо, які виконують бойові завдання. На даній зброї проходить підготовка наших офіцерів майбутніх. Ті зразки, які всі тут презентовані, вони реально використовуються у бойових діях.
Цивільним це важливо розповідати, тому що ніхто не знає, що буде завтра, наприклад, так? І е, ці всі характеристики, я думаю, повинен знати, ну, не кожен, ну, якась вже доросла там людина, да? Наприклад, ці даже біноклі, як їх застосовувати.
Дуже цікава така техніка стоїть. Знаєте, це якщо дивлячись по телевізору, то це одне, а тако вживу подивитися на це все, на ці всі такі прибори, то це просто емоції зашкалюють.
Я думаю, що для дітей це дуже буде як корисно. І не тільки для дітей, і дорослих, тому що багато чого нового бачиш для себе. І е, дуже вдячні Збройним силам, що вони організували таке чудове свято.
Вперше з початку повномасштабної війни на сцені Палацу творчості дітей та юнацтва відзначили випускний. Концертну програму «Летять у вирій соколята» підготував народний художній колектив ансамблю танцю «Подолянчик». У двох відділеннях глядачам презентували понад два десятки хореографічних номерів. Серед них нова постановка бойового танцю опришків «Аркан». Цього року випускниками стали тринадцять вихованців ансамблю танцю, четверо хлопців і дев'ять дівчат. Наступного року «Подолянчик» святкуватиме шістдесятилітній ювілей. За цей час випускниками стали понад тисяча вихованців ансамблю. Більше сотні з них обрали хореографію своєю професією.
Більше про ці та інші події розкажемо у вечірньому випуску новин вже о дев'ятнадцятій. Усі матеріали ви також зможете знайти на офіційному сайті та на сторінках ем те ер ка «Місто» у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!